Господи, я стою перед Тобою, мов дитина, що шукає прихисту. Я не завжди бачу, звідки приходить загроза, але Ти бачиш ще до того, як я її розпізнаю. Ти мій захист, мій щит, моя тиша посеред бурі. Ти стоїш на варті мого серця, коли я сплю, працюю, думаю. Я прошу Тебе, оберігай мене від зла, явного і прихованого, від очей, що дивляться із заздрістю, від слів, що ранять у спину. Благослови мій дім від поганого ока, від недоброго духу. Благослови мій ранок і мій вечір, щоби зло не торкнулося жодної миті. Збережи мою родину від чужого впливу, прокльонів, лукавства. Очисти простір навколо мене, і фізичний, і духовний. Господи, я дякую Тобі за Твоє світло, що не згасає. Дякую, що Твоя присутність – мій найкращий захист. Навіть коли я нічого не відчуваю, Ти дієш. Навіть коли боюся, Ти стоїш за моєю спиною. Дай мені віру, яка не тремтить перед темрявою. Дай мені молитву, яка стає щитом у кожному дні. Дай мені тишу, в якій зникає страх. І дай мені мир, що сильніший за паніку. Я прошу Тебе, захисти мене від зла, від маніпуляцій, від лицемірства, від енергії заздрості. Захисти мене від думок, що сіє ворог у моїй голові, від тривожності, яка зростає без причини. Підтримай мене, коли зранку важко піднятися. Підтримай, коли втома стає дверима для зневіри. Підтримай, коли серце стискається без видимої причини. Я довіряю Тобі, Тобі, хто перемагає не мечем, а любов'ю. Ти моя скеля, мій духовний мур. Твоя благодать, як покривало, що огортає і оберігає. Я ховаюся в Тобі, Боже, і знаходжу спокій. Благослови мої слова, щоб вони не були вхідними дверима злу. Благослови мої думки, щоб не впустили страх. Благослови мої стосунки, щоб у них панувала чистота. Благослови мій дух, щоб він не зламався під тиском. Я молюся не зі страху, а з довіри. Я знаю, коли я з тобою, ніхто не торкнеться мене без твоєї волі. І твій захист – мій найсильніший щит. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.